Я вже, власне, наголошував, що повинні бути в шкільній програмі такі тексти, які прочитають всі. Отакі буквально націєтворчі тексти, або, сказати, націєоборонні, які і запускають такі от дуже важливі наративи. Такі, які ми бачимо в Кобзарі з одного боку, там, в Лесі Українки з іншого боку, Стуса. Мають бути тексти або збірки поезії, або прозові твори, які прочитають всі. Їх має бути небагато, але має бути цей такий консенсус. Тому школа – це дуже добрий інструмент. Звичайно, ці тексти потрібно належним чином коментувати, бо вони можуть бути доволі складні. Це помилка думати, що тексти Шевченка такі собі прості. Ні, це доволі складні, інтелектуально такі наснажені тексти, особливо його поеми, такі як «Кавказ», «Сон», це не тільки те, що ми читаємо, це і дуже багато підтекстів. З іншого боку, довкола школи так само не повинно бути якогось вакууму в цьому питанні. Тобто не можна все завдання покладати тільки на школу. Ми дуже добре розуміємо, що медії в найширшому сенсі, тобто і телебачення, і радіо, і мережі, вони надзвичайно сприяють популяризації читання, популяризації української класики. Ну, власне, зараз ми абсолютно свідки того, наскільки мережі впливають. Є багато блогерів, там інстаблогерів, буктюберів, та ті, які роблять огляди книжок, просто гарно фотографують книжку і пишуть кілька слів, десь дають свої рецензії там, на Goodreads, що вони прочитали. Тобто ми маємо цілу низку таких ініціатив в мережі, які популяризують читання, і дуже добре, що вони звертають увагу на класику, на оці абсолютно важливі твори, без яких обійтися не можна. І тут чим більше буде в медіях розголосу, чим частіше з'являтимуться не просто от відгуки в мережах, а якісь ресурси, які пропагують класику, інші важливі тексти. У нас зараз є принаймні три, і дуже добре, що їх збільшилося, бо крім Читомо тепер існують культ критики, існує сенсор, і вони говорять про актуальну літературу, але так само говорять про класику. Ну і так само добре б, якби більше з'явилося передач про літературу на радіо, на Радіо Культура є передача Олени Гусейнової, їх також мало би з'являтися більше і на телебаченні, і на радіо. Тобто це така сукупна велика рекламна кампанія за прочитання найважливіших текстів, яка має бути ініційована школою, але підтримана спільнотою загалом.